За інформацією Генштабу, за сім місяців повномасштабної війни проти України ряди російського війська значно поріділи. Приблизно на п'ятдесят п'ять тисяч окупантів. Поповнити ряди окупаційного війська нині в Росії планують із допомогою часткової мобілізації. Криворіжці до такої новини поставилися без особливого драматизму.
Ну и толку? Толку, что они собирают? Мы Украина, мы сильные, мы <laughs> победим.
Відчують на собі, як це всі рідні, знайомі, які там, які тільки дивились наші новини і не відповідали нам, як ми тут, що у нас тут. Зараз відчують на собі вони.
Українцям додає стійкості мотивація, бо воюють вони за свою землю, свої родини. А в окупантів мало підстав іти на смерть у цій війні.
Там люди не такі, як в нас, вони не підуть воювати. Їм це не треба, у них немає сенсу воювати. Якщо ми захищаємо нашу країну, то вони йдуть тільки вмирати.
Ті відчуття, які були двадцять четвертого лютого, коли я почув, що почалася війна в Україні, то, звісно, я панікував, як і усі українці. Зараз я ставлюсь більш спокійно, тому що знаю, що Збройні сили України дасть їм відсіч, і для них, для Російської Федерації, це буде повний крах.
Тож криворіжці продовжують працювати на перемогу та вірити в Збройні сили України.
Все одно наша перемога. А те, що вони там хочуть, те, що вони, те, що вони хочуть, не завжди воно те буде, що вони бажають.
Она им не поможет ни в каком случае. Наши молодцы, наши делают очень большие успехи. Так держать. Слава Україні! І хай хлопцям Бог допомагає.
Карина Крикун, Олег Каплій. Цей день.